Вітаю всіх на дуже смачному каналі Nina Biluk. Давайте з вами відвідаємо італійську кухню та приготуємо лазанью. Цю страву готують в кожній оселі сонячної Італії. І звісно, що це дуже і дуже смачно. Кожна господиня має свій рецепт, свої секрети, та і продукти відрізняються. Але лазанья – це та страва, яку хочеться смакувати знову і знову. Говорити можна багато та забирати у вас час з дуже тривалим вступом, тому я переходжу до приготування. Починаємо приготування соусу болоньезе. Розігріваємо оливкову олію і обсмажуємо цибулю до прозорості. Також можна подрібнити 1-2 зубчики чеснику, я не додаю, нам більше смакує без. Далі відправляємо в сотейник м'ясо. Я взяла яловичину та свинину в рівних пропорціях і перетерла в м'ясорубці. Можна взяти лише яловичину чи тільки свинину, теж буде смачно. І смажимо фарш, доки не випарується вода, та ретельно розбиваємо на дрібні грудочки. Як тільки м'ясо злегка обсмажиться, всипаємо томати і цукор, щоб збалансувати кислотність, та обсмажуємо 2-3 хвилини на невеликій температурі. Я взяла пасату і консервовані томати дуже дрібно перетерті, без шкірки. Тільки слідкуйте, щоб томати були не кислими, це важливо. Але якщо не знайдете якісний соус чи помідори, тоді регулюйте кислотність більшою кількістю цукру та вершковим маслом. Далі перець, всипаємо сіль та орегано. Зверніть увагу, що соус повинен бути добре приправлений спеціями. Ми будемо змащувати ним листи, і вони частину спецій з соуса заберуть, тому потрібно соус трохи пересолити та переперчити, але без фанатизму. Я вам написала коментар до відео та в описі пропорції і солі, і перцю. Але ж смаки у всіх різні, тому краще куштуйте і регулюйте щодо своїх вподобань. Перемішуємо і вливаємо кип'яток. Накриваємо кришкою та варимо на малій температурі до тих пір, поки соус не загусне. За цей час м'ясо стане дуже ніжним та м'яким. Поки болоньезе готується, переходимо до соусу бешамель. Розтопимо вершкове масло, всипаємо борошно і починаємо інтенсивно перемішувати приблизно до 2 хвилин. Слідкуйте за температурою плити, вона не повинна бути високою, щоб борошно не пригоріло. Це важливо, бо соус буде несмачний. Як тільки бачимо, що борошно з'єдналося з маслом і стало однорідною масою, без грудочок, прогріваємо молоко, але не доводимо до кипіння. Вливаємо невеликими порціями молоко, перемішуємо, і як тільки соус стає густий, знову молоко і так до тих пір, поки соус не стане такої консистенції, як на відео. Я влила 900 мг, але вам раджу орієнтуватися не на мої пропорції молока, а на консистенцію соусу, оскільки борошно буває різне, та й молоко може бути іншої жирності, і відповідно буде потрібно більше або ж менше.
Головне, не лийте все молоко за один раз, поділіть на 3-4 і вливайте малими порціями. Далі сіль та мускатний горіх. Зменшуємо температуру до мінімальної і залишаємо ще на плиті, помішуючи 20-30 секунд. Ми приготували другий соус для лазаньї, і приблизно такої густоти повинен бути бешамель, поки гарячий. Поки будемо формувати лазанью, соус трохи охолоне та буде ставати густішим. Якщо соус зразу після приготування не використовується, обов'язково накрийте, щоб не контактував з повітрям, або ж часто перемішуйте, аби не з'явилася скоринка. Далі ми повертаємося до болоньєзе, який весь цей час тушкувався і вже приготувався. Обов'язково куштуємо, якщо потрібно, доводимо на свій смак. Як відчуваєте кислоту, а це може бути через кислі томати, тоді і на цьому етапі можна всипати цукор і ще 2-3 хвилини тушкувати. Також кислотність можна зменшити вершковим маслом, але краще все ж таки знайти солодкуваті томати чи пасату, і тоді соус буде дуже смачний. Починаємо збирати лазанью. Я листи варила по 2-3 хвилини кожний і зразу ж використовую їх, щоб не засихали. Добре промащуємо стінки форми вершковим маслом, на низ пергамент і кладемо листи. Далі болоньєзе. Все розповісти не завжди є можливість, аби не забирати у вас час на те, що, можливо, ви вже давно знаєте. Тому я пишу в описі до відео не тільки пропорції та інгредієнти, а й розмір посуду, який використовую, та інші поради. Переглядайте, там багато цікавого. Далі бешамель. Притрушуємо натертим пармезаном та моцарелою. Знову листи і все повторюємо в тій самій послідовності. Останній шар змащуємо спершу соусом бешамель, потім болоньєзе та притрушуємо лише моцарелою. Відправляємо в духовку, розігрівши до 180 градусів, і випікаємо 30 хвилин. Але у вас час випікання може бути іншим. Якщо листи не відварити, лазанья буде випікатися довше. Тут ви вже слідкуйте за листами, нам головне, щоб вони добре пропеклися та не було сюрпризу у вигляді сирого тіста. Якщо верх лазаньї почне пригорати, а листи ще будуть сирими, прикрийте фольгою. Виймаємо з духовки і залишаємо на 20-30 хвилин охолонути. Не розрізайте зразу, бо все попливе, потрібно зачекати, щоб лазанья почала тримати форму.
На перший погляд здається, що дуже багато процесів і все надто важко. Але запевняю вас, що якщо слідувати рецепту і спробувати приготувати, ви зрозумієте, що дана страва дуже проста і досить легко готується. Звісно, можна сходити до ресторану, але вдома смачніше і все приготоване з любов'ю. Готуйте, черпайте ідеї та підпишіться. А я від вас втікаю і буду готувати наступний, не менш смачний рецепт. На все добре, бережіть себе.